Добро заради життя. Під таким гаслом у Богородчанах відбувся благодійний ярмарок, метою якого було зібрати кошти на придбання тепловізора для наших військових, які нині перебувають на фронті. Мешканці району та гості долучилися до благородної справи. А окрім того, насолодилися виступами виконавців та фольклорних колективів. Взяли участь у майстер-класах народних умільців, скуштували традиційних страв.
Організаторами благодійної акції стали Богородчанська районна державна адміністрація та волонтерський центр, який від початку війни на сході допомагає нашим військовим боронити рідну землю від російських окупантів. Зараз найбільша потреба – тепловізор.
Хлопці воюють, вони мають чим воювати, але приходить ніч, і вони, образно кажучи, сліпі. Вони нічого не бачать. І оптика, як така, вона їм потрібна і то дуже потрібна. Надіюся, що з Божою допомогою, з допомогою людей, які сьогодні прилучилися до нашої акції, з допомогою волонтерів і франківських, і надвірнянських, які сьогодні приїхали до нас, з допомогою всіх добрих людей ми зберемо ці кошти і купимо тепловізор, так необхідний для наших хлопців на передовій.
До благородної справи долучилися народні умільці, влаштувавши тут майстер-класи з гончарства, малювання, ковальства, ткацтва, вишивки, бісероплетіння, виробів зі шкіри, лозоплетіння та багато інших. Свою творчість присутнім дарували виконавці та народні колективи, а волонтери частували усіх солодощами. Інші ж плели літні маскувальні сітки, які нині так необхідні військовим. У фоє Палацу культури бажаючі спробували козацьких страв та солдатської кухні. Найбажаніші гості свята – військові, які під час свого короткого відпочинку завітали на цю акцію.
Надзвичайно приємно те, що нам збирають кошти, нам допомагають. Бо повірте мені, люди, без вас там була би дуже велика біда. А так ми відчуваємо кожен день підтримку з дому, підтримку від наших побратимів, від тих людей, що близькі нам по духу.
Волонтери дбають про військових, а ті, у свою чергу, про місцеве населення, яке потерпає від нестачі продуктів та речей першої необхідності.
До нас приходить, каже, прийшла дівчинка, ми їй дали їду, ми їй дали, каже, ну що, чим могли, помогли. Але вона каже, вона майже роздіта, каже, якщо можете, каже, щось з гуманітарки, пришліть її. І ця ситуація, вона якось об'єднує і нас, об'єднує їх, об'єднує тих людей, які там місцевих, які там знаходяться.
Благодійна акція тривала до вечора. За словами організаторів, вдалося зібрати 32 тисячі гривень. Цього недостатньо для придбання тепловізора. Проте волонтери не опускають руки, переконують, що і надалі збиратимуть кошти, і тепловізор у військових 24-ї бригади таки буде. Адже він може зберегти найцінніше – життя наших героїв.